Добрий день всім! Звернемо свою увагу на філософію і провідну категорію, провідне поняття філософії, категорію буття. Being англійською. Буття — філософська категорія, яка позначає реальність, що існує об'єктивно, за межами та незалежно від свідомості людини. Вперше категорію буття ввели старогрецькі філософи. Парменід розглядав буття як незмінне, єдине і нерухоме начало. Демокрит ототожнював буття з простими неподільними частинками, атомами. Тобто буття – це основа світу. Платон під буттям розумів щось вічне і незмінне, що може бути зрозумілим тільки розумом. Ну, в результаті поняття буття було зведено до безтілесної свідомості, до такого терміну, як ідея. Платон протиставив буття реальних речей чистим ідеям, тобто буттю ідей. Арістотель відкидав вчення про ідеї як надприродню і самостійну сутність, яка не пов'язана з буттям окремих речей, і запропонував розрізняти різні рівні буття. Для Канта буття – це не здатність речей, а спосіб зв'язку людських понять і думок між собою. В Гегеля буття співпадало з початковим етапом розвитку ідеального, тобто розвиток абсолютної ідеї. Буття виступає як єдність суб'єктивної і об'єктивної реальності. В категорії буття об'єднуються такі основні ідеї. Світ є, існує як безмежна і неминуща цілісність. Друге. Природне і духовне, індивіди і суспільство рівноправно існують, хоч і в різних формах. Їх розрізненість фіксується тільки за формою. Існування є передумовою єдності світу. Третє. Утворює об'єктивну реальність, дійсність, що представляється свідомості і виражається у дії конкретних індивідів та поколінь людей.
Для розуміння сутності буття варто виділити його форми. І так, форми буття. Перше. Буття речей, тіл і процесів, які, яке в свою чергу поділяється на буття речей, процесів і станів природи. І буття природи як цілого, і буття речей і процесів, створених людиною. Тобто буття незалежне від людини і буття створене людиною. Наступне буття людини, яке поділяється на буття людини в світі речей та на специфічно людське буття. Наступна форма буття духовного, чи є ще термін ідеального, яке поділяється на індивідуалізоване духовне і об'єктивоване, тобто позаіндивідуальне духовне. Ну і остання форма — це буття соціального, яке поділяється на індивідуальне буття, тобто буття окремої людини в суспільстві і в процесі історії, і буття самого суспільства як унікального явища. Оце коротко про категорію буття у філософії.